Оп. Проходь. Давай вже поїхав.
Я побачила, це був маленький дощ.
Ні, це не великий дощ, трошки, і він вже пройшов. Всім привіт, Ліся. Привітики, ку-ку. Вже не ку-ку. Просто привіт, так, Лій? Ось така в нас погода. Трохи хмарна, але, як ви бачите, я в футболці. Мені не холодно. Мені сьогодні багато великом треба їздити. Їду до мадам з Касабланки. Рідкісний випадок не машиною. І ще й з самого ранку. Bonjour! Так, мадам спить, вставати, прокидатись не хоче. Це та жінка, яка майже нічого не їсть по кілька днів, там, де її сини про неї дбають. Отже, я її розбудила майже силою, вмовила, ну, не силою, але вона ось так на півсвідомості, я її вмовила випити медикаменти, таблетки, які приготовлені на ранок. Їсти вона відмовилась, сказала, залиште мене спати. Власне, далі спить. Потяг їде зі сторони Тулузи, вже його бачу. Чекаємо. Отже, до речі, про прання. Я ось запустила машинку, бо там достатньо вже накопичилося брудної білизни. І в нашому зошиті, в блокноті залишила повідомлення, що треба, ну, що я запустила машинку. Це означає, що в обід моя колега, яка прийде, має це розвісити, сушити. Потім інша вже, мабуть, завтра, наступного дня все це буде складати. Місцева електричка.
Ну, шлагбаум не відкриють, тому що он, я бачу, на платформі стоїть зворотній потяг назустріч іде. Люди тільки сідають в нього на Тулузу. Чекаємо ще. Їде вже потяг, але на 5 хвилин затрималась. А для мого переїзду з місця на місце 5 хвилин – це важливо. Bonjour. Ось тут двір сусідній такий квітучий, навколо будинку повністю все в кущах з квітками. Ну, що я скажу, біла глянцева кухня – це дуже гарно, світло, але так непрактично. І якщо не наймати людину, яка це буде постійно мити, натирати, треба виділяти час майже щодня, щоб повністю всі фасади, двері, все мити. Це мені таке знання на майбутнє. Якщо я раптом захочу в своєму майбутньому будинку облаштувати саме такі фасади і білі двері, це буде додаткова робота. До письменника їду. Вже доїжджаю насправді. Потім о 12 дітей забираю, бо сьогодні ж короткий день, середа. І bonjour. Опля. Щось сталося. Машина зникла. Отже так, нещодавно я вам тільки розповідала, що стоїть давно машина Citroën. Видно по роках, що машина доволі стара, але виглядала в гарному стані. Зрозуміло, що 99-річний господар нею давно вже не користувався. І ось сьогодні машина зникла. Точніше, вона могла зникнути протягом останнього тижня.
Не знаю, коли саме це відбулося, але мова не про те. Отже, будинок двоповерховий, безпосередньо саме житло знаходиться на другому поверсі, а внизу гараж і різні інші приміщення. І я щораз спускаюсь вниз, щоб віднести відро, ганчірку, ну, серп'єр, так зване, те, чим я мию підлогу. Тобто я щораз туди заходжу і бачу цей автомобіль вже 2 роки поспіль, майже 2 роки поспіль. Ось сьогодні його не знайшла там.
Мамо, мені треба на сік яблучний.
Що? Давали сік яблучний?
Він мені пахне.
А, пахне.
Угу.
Лія.
Привіт.
Зараз ще треба в бюро заїхати, мені треба ключі від машини робочої взяти. Після обіду буду вже на машині.
Мабуть.
Тому що вона працює тільки з моїми. Це моя працівниця з мого офісу.
Ні, там яка тільки що вийшла.
А, тільки що так?
Це мамине бюро.
Бюро? Пішли. Це хтось, хто живе в Карбоні, робить такі скульптури, і їх тут ще й купити можна навіть.
Жив, тому що він вже помер. Він там в парку ще перед до нас, якщо.
Чому? Ні, це не скульптор Андреа Баль, це інший. Іду на парковку за машиною. Двоє хлопців поїхали на баскетбол на годинку. Потім у них в дітей інструкції йти гуляти хоча б 2 годинки. Не видно поки що гуртка католицького, тож сьогодні у них, мабуть, не буде занять тут. Подивимося. Я, до речі, сьогодні працюю 7,5 годин. Ось на контрасті з полегшеним вівторком і з вільним понеділком, де я тільки 2 годинки відпрацювала. Сьогодні ось 7,5.
Зараз 2 години інтенсивного прибирання на колишній фермі. І потім 1,5 години, але в мене там робота водійки. Маю мадам відвести на фізіотерапію. Не проходьте повз, називається. Не занотувавши і не показавши вам гліцинію. Дуже гарно, правда? Цей паркан мальовничо виглядає. Поїхали. Вікно таке брудне, лобове скло. Треба з цим щось зробити. А ось і паркінг, і площу біля вокзалу роблять, почали звідси. Там далі бачу, що ще паркуються. А тут ось точно були кущі, дерева. Їх вже викопали.
Bonjour, vous avez une voiture?
Bonjour. Oui.
Ah, c'est bien.
Non, Іван. Так, митиму вікно. Побризкала трохи засобом. Не дуже допоможе, треба мити якісніше. Знайти хвилинку. Так, ну а ще, коли я під'їхала к цьому будинку, я вам розповідала про те, що, на мій погляд, це колишня ферма, землі якої були розпродані. Ось такий великий фермерський будинок залишився, дуже старий, потребує ремонту, скажімо так. Але, що характерно, зустріла біля будинку нашого священника головного Жана Марі, і він тут підбирав машину, вони разом їхали з дочкою господарів. Тут дружина з чоловіком похилого віку, і ось їхня дочка теж старша за мене, мабуть, років на 10-15. Вона працює при католицькій церкві, думаю, що вона має якусь посаду, це її робота. Тож я її часто зустрічала на різних там подіях, плюс майже весь час, коли якісь збори внизу, в нашому приміщенні, де ми живемо, вона теж там буває, тож ми з нею знайомі. А тут ще я приходжу, власне, вона колись і повідомила Жанну Марі, що я і в їхньому будинку теж працюю, вона живе за батьками.
Ось, і то Жан-Марі такий: о, ти на машині, така крута. <laughs> Та кажу, так, на електричній. Він, та я в курсі, я все знаю. Отже, вони, ну, так, привіталися та й поїхали, а потім приїхали, прийшли монашки. Дві сестри, воно так називається, сестринство католицьке. Я знаю, де вони живуть, теж жінки дуже такі ось старенькі, поважного віку. Вони служать у церкві в нашій. І, власне, я це до чого? Що одна з них дала мені ось таке запрошення. Я ще не розібрала, що саме буде, але це до думки матеріальної. Нещодавно я вам розповідала, що жодного разу не були ми в тій церкві, яка біля нас знаходиться, старовинна середньовічна церква. Ми жодного разу всередині не були. Що ми не ходимо на меси, ну і нас і не запрошують. Ось, будь ласка, буде якась подія саме в нашій церкві. Я ще не переклала, не зрозуміла, що це, але це буде в неділю 23 червня об 11. Ось так. Так що в нас вже є не те, що привід, у нас є офіційне запрошення побувати в нашій церкві. І, скоріше за все, вона б, можливо, нас би і не запросила, мене б не запросила, якби сьогодні нас тут не зустріла. Вона, власне, монахиня, так правильно, мабуть, називати. Вона сиділа... Хоча вони ж не в монастирі живуть, вони... Не знаю. Підкажіть мені, будь ласка, бо я щось засумнівалася, як правильно називається їх служба. Власне, якби не зустріла мене, то не було б запрошення. І плюс вона запитала, сиділа, дивилась телевізор з господарями, там з ними дискутувала, ну, тобто розважала їх, можна сказати, своєю компанією. Ну, і запитала, що я тепер після обіду в них буваю, в другій половині дня, кажу, так. Вона каже, ну, я раніше цього не було, бо я б тебе зустрічала, бо я вас тут не бачила раніше, ось таке. Тобто вона це робить постійно, на постійній основі. А я, мабуть, третій тиждень підряд приїжджаю, вони стали моїми постійними клієнтами, а раніше я просто замінювала. Так, чекаю вже 40 хвилин майже свою бенефіціарку з фізіотерапії. Дощик потроху накрапає.
Все, я закінчила на сьогодні, навіть на 7 хвилин раніше мене відпустили, вже доставила свою клієнтку і хочу зараз в Нетто заїхати швидесенько. Щось купити на вечерю і смачненького діткам. Кожного дня треба щось смачненьке. І можна було б, якби знаходилась вдома, можна було б готувати, пекти, ліпити. Але щось в кінці дня, після робочого дня важко це мені дається. Будемо виправлятися, а поки що в супермаркет. Ех, нічого в мене не вийшло з магазином, тільки я припаркувалася, подзвонили з роботи, сказали, що потрібна машина, потрібно ключі віддати колезі. Тож їду до мерії, щоб пересіла моя колега в машину. В неї якась справа. Ну, там насправді мій чоловік вже десь має приїхати, подивимось, може з'їжджу вже на своїй машині. Не проблема, просто зайве коло, як завжди. Але ще я думала припаркуватися біля свого будинку на кілька хвилин, там, хвилин на 10, і хоча б з пляшок помити, набрати в відро води і помити машину, хоча б ось так от спереду, там, де це все насохло. Це ж нікуди не годиться такою машиною користуватись. Ну, що поробиш, знову <laughs> не склалося. Як гадалося, буде далі машинка ця брудненька. Нема кому. А взагалі в мерії має бути сервіс, який, ну, працівники мерії, служби, які ось такими авто муніципальними мають займатися. Чому досі не зробили, не знаю. Схоже, дітки ще гуляють. Чую. А що ви робите? Тільки? Чому? Ну, чудово, тепер гуляйте 2 години.
Ні, ми вийшли о 17 годин 15 хвилин.
17 хвилин, 15 хвилин було 25 хвилин тому. Так, 25 хвилин тому ви вийшли.
Я хочу бачити.
А де Петро?
У мене тільки дерево.
Чому?
Я тільки дерево бачу.
Зараз і Петро вийде. Тільки дерево бачиш? Треба підростати ще, щоб все бачити. Липою пахне, вже розквітла липа, так? Квіточки на дереві. Можна чай робити, так.
Я Можна побачити?
Яйця були в курей?
В Києві мама ходила в парк і там збирала це по дорозі
Та трошки, небагато.
і робила чай.
Трошки, один раз або два.
А я не бачу, мамо.
Яйця перевіряли, Гриш?
Ні, я не перевіряю.
Ясно. Так.
Що це?
Лія, хто то прийшов?
Що це таке? Де? Це вона розплавилась.
То якась посилка. Амазон.
Якщо це щось Лії, я не здивований.
Знову щось знову. Поки що не зрозуміло, що це. І ще одна посилка. Малесенька.
Лія пласка.
Ще стоп.
Пласка.
Не знімати.
Що це? А, це Лія з Ельзою.
Що?
Насадки.
Насадки на щітку зубну?
Це для велика тормоз.
Угу.
А, ото в коробці?
Ні, те, що він.
Ото в коробці там гальма для велика. Щось, якийсь інструмент.
А тепер так.
І ще одна посилка, третя. Так, здається, в третій там картриджі для наших ручок чорнильних. Чорнило.
У мене ззаду дуже.
Це такі насадки?
Це тато купив мені нові.
Зубні ще.
Тато тільки що зайшов.
Та я бачу. Розчісуйся, не підглядай. Друзі, так закінчилася середа. Ну, майже так. Ще, звичайно, була вечеря. Читали перед сном так, <laughs> майже як щовечора. Дякуємо вам за перегляд. Лія, я тебе закриваю, бо ти кривляєшся. Дякуємо вам за перегляд. Поставте нам вподобайки, будь ласка. Так, залишайтесь на каналі, заходьте в наступні відео обов'язково і зустрінемося в коментарях, як завжди. Дякуємо, бувайте!
Бувайте.